Хід будівництва житлового комплексу бізнес-класу Maxima Residence від системного девелопера ріел у партнерстві з Bosphorus Development за листопад. В першій секції продовжується монтаж віконних конструкцій на нижніх поверхах. Активно тривають фасадні роботи. Встановлено всі кронштейни для подальшого монтажу підсистеми. Монтується утеплювач, виконується стизування, виконується облаштування пасажирських ліфтів. В другій секції продовжується монтаж віконних конструкцій на верхніх поверхах. Периметр поверхів активно закривається склом. Паралельно виконується горизонтальна розводка інженерних мереж. Завершується монтаж фінального шару утеплювача на покрівлі. В третій секції завершуються підготовчі роботи під влаштування ростверку. На фінальному етапі роботи з винесення інженерних мереж з плями забудови. Розпочато облаштування фундаменту під баштовий кран номер три.